На зустрічі в Києві Келлог раптом кинув фразу, що приголомшила всіх присутніх. Він сказав це просто в обличчя Зеленському, без жодних дипломатичних реверансів. Атмосфера була напружена до межі, а те, що пролунало далі, перевернуло уявлення про весь подальший хід війни. Раптова пауза, погляди, які зупинилися на ньому, і тоді стало зрозуміло, ось що нам приготували. Всім українцям варто прослухати інформацію уважно, бо це може змінити життя усіх нас. Тож далі про це говоримо детально. Спецпредставник президента США Кіт Келлог прибув в Україну. За попередньою інформацією, спецпредставник проведе в Україні тиждень і вже є перші результати розмов з українським керівництвом, що вразило усіх. Далі цитую. Оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США – багато тем для розмов, відповів Єрмак. Також він наголосив, що Росія не хоче припиняти вогонь. Мир через силу – це принцип президента США Дональда Трампа, і Україна підтримує цей підхід. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна надає спецпредставнику президента США Кіту Келлогу повну інформацію щодо ситуації у війні, а також розраховує на повне розуміння Сполученими Штатами можливостей примусу Росії до миру. Далі пряма мова, цитую. На тижні будуть перемовини про подальшу підтримку. Є певні точки, по яких ми знайшли розуміння, доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформацію про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустріч спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України. Також наших розвідок інформація буде повна. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Та під час розмови Келлога із Зеленським Єрмаком виплило ще одне. Деталі розкрив Дмитро Снєгирьов.
Давайте почнемо з сфери постачання озброєння і розвідданих. За словами українського, я зауважу, президента, в 2025 році максимальний рівень військово-технічної підтримки за всі роки протистояння з Російською Федерацією. 25 рік – це якраз каденція президента Трампа, не Байдена. Тому, коли, шановні телеглядачі, в українські ЗМІ вкидають інформацію про те, що Трамп покусаний Путіним, чи то є проросійські сентенції в заявах Келлога та інших, це не відповідає дійсності. Сполучені Штати наразі вирішили питання розблокування реекспорту американського озброєння. Пояснюю, про що йде мова. Американське озброєння, яке знаходилося на складах армії НАТО в Європі чи то інших країнах, без дозволу Сполучених Штатів не могло бути передано третій країні. У нашому випадку це Сили оборони України. Так от саме за часів Трампа, і зауважте, після попередньої телефонної розмови з російським диктатором, це питання було знято з паузи. А тепер я поясню в цифрах, про що йде мова. Австралія передала нам танки «Абрамс». Факт передачі цих танків блокувалася адміністрацією Байдена півтора року. Тобто танки були готові, щоб їх відправили в Україні, але, на жаль, попередня адміністрація Сполучених Штатів зволікала з цим питанням. Тобто ми отримали вже важку бронетехніку. Давайте далі. Відповідно, Нідерланди і Бельгія, які заявляли про те, що є певні проблеми з передачею F-16, в прискореному темпі передали їх Україні, незважаючи на те, що, відповідно, Бельгія не дочекалася F-35 зі Сполучених Штатів, хоча попередньо до цієї телефонної розмови це була одна з вимог цієї країни, а саме передача Україні F-16 взамін на відповідно новітню техніку з боку Сполучених Штатів. Наразі повітряні сили це приблизно вже до 100 бортів F-16, тільки F-16. Для розуміння, шановне товариство, на початок широкомасштабного вторгнення повітряні сили це 100 бортів різної модифікації, причому левова частина в них була в небоєздатному стані. Це для розуміння прискорених темпів передачі військово-технічного спорядження саме за часів Трампа. А далі. Італія, яка до останнього часу заявами, причому зауважте, прем'єр-міністра Мелоні заявляла про те, що арсенали італійської армії, вони порожні, нема що передати для потреб Сил оборони України. Звідки знаходить 400 одиниць бронемашин? 400, шановні українці.
Політичний експерт Тарас Загородній розповів, навіщо спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог відвідає Київ і, можливо, перебуватиме в Україні цілий тиждень. За словами Загороднього, у будь-якому разі це добра новина, хоча не факт, що його візит триватиме тиждень. Далі цитую. Якщо уважно подивитися, то апаратна вага Келлога в американській владі зростає. По-перше, він частіше з'являється. Якщо всі звернули увагу, США кудись втратили іншого спецпредставника Стіва Віткофа. На зустрічі з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим його вже не було. Хоча раніше він був присутнім на зустрічах з росіянами. Це говорить, що все ж таки стратегія Віткофа не була вдалою, розповів Загородній. Між тим, також нині стало відомо про те, що президент США Дональд Трамп також невдовзі оголосить про новий план постачань зброї Україні. І цей план передбачає не лише зенітні комплекси, а й наступальне озброєння, пише видання Axios з посиланням на анонімні обізнані джерела. Два джерела повідомили Axios, що у них є підстави вважати, що план, ймовірно, включатиме далекобійні ракети, здатні досягати цілей глибоко на території Росії, зокрема в Москві. Щоправда, ні в того, ні в іншого не було інформації про якесь остаточне рішення, пише Axios. Видання зазначає, що відправка наступальної зброї стане серйозним кроком для Трампа, який донедавна давав зрозуміти, що надасть лише оборонну зброю, щоб уникнути ескалації конфлікту.
Посадовці США, України та Європи сподіваються, що ця зброя змінить траєкторію війни та вплине на розрахунки очільника Кремля Владіміра Путіна щодо припинення вогню. Путін дуже розлютив Трампа. Його завтрашня заява буде дуже гострою, цитує видання сенатора-республіканця Ліндсі Грема. А тим часом російський диктатор Володимир Путін стверджує, що в появі протиріч між Заходом та Росією ідеологія мала певне значення, але в основі були геополітичні інтереси. Про це Путін сказав в інтерв'ю російському пропагандисту Павлу Зарубіну. Російський диктатор поскаржився, що, мовляв, після розпаду СРСР у Заходу залишилося наплювацьке ставлення до державних стратегічних інтересів Ерефії. Путін також додав, що Захід нібито хотів досягти геополітичних переваг над Москвою. Під час телефонної розмови правитель Росії Владимир Путін заявив президенту США Дональду Трампу, що в найближчі 60 днів планує чергову ескалацію на сході України, щоб вийти на адміністративні межі областей, які Путін вважає своїми. Про це пише Axios з посиланням на джерела. За словами джерела, обізнаного з перебігом телефонної розмови, Путін чітко дав зрозуміти, що планує подальшу ескалацію війни з Україною. Зокрема, Трамп розповів президенту Франції Еммануелю Макрону, що Путін протягом наступних 60 днів знову зробить спробу окупувати територію до адміністративних меж українських регіонів, де Росія має значний плацдарм. Президент США сказав Макрону, що очільник Кремля хоче забрати все це. Як бачимо, президент США Дональд Трамп, який раніше обіцяв зупинити війну в Україні за 24 години, тепер публічно розчаровується в російському лідері. Про це пише видання USA Today. Після того, як Володимир Путін посилив авіаційні та ракетні удари по українських містах і, за словами Трампа, фактично проігнорував його мирні ініціативи, тон американського президента різко змінився. Путін кидає нам багато неприємностей, якщо хочете знати правду. Він весь час дуже добрий до нас, але це виявляється безглуздим, сказав Трамп журналістам. Ще минулого місяця Трамп публічно називав Путіна дуже добрим і висловлював переконання, що той хоче миру. Тепер же він натякає, що його початкові спроби домовитися з Кремлем були марними. За даними джерел в адміністрації, після серії телефонних розмов із Путіним, які нічим не завершились, Білий дім доповнив військову допомогу Україні, а Трамп заявив, що не задоволений російськими ударами по Києву. Раніше ж Трамп неодноразово демонстрував готовність піти на поступки, зокрема під час перемовин 2022 року він заявив, що Крим залишиться за Росією, а від України вимагав поступитися частиною своїх мінеральних ресурсів. Також у лютому цього року він публічно принизив президента Зеленського, сказавши: «У вас зараз немає карт». Проте події останніх тижнів, включаючи рекордну кількість атак дронів і ракет по мирних кварталах, змусили навіть Трампа визнати провал попередньої стратегії умиротворення. Один з мешканців Києва, коментуючи ситуацію з листування з журналістами USA Today, зізнався, Ми з родиною зовсім божеволіємо від того, що знову доводиться ховатися по бомбосховищах. У відповідь на дії Росії Конгрес готує двопартійний законопроект, який може передбачати до 500% тарифів на торгівлю з країнами, що підтримують Росію, якщо та не погодиться на переговори. Сенаторка-демократка Елізабет Ворен заявила, далі цитую: "Нам потрібен законопроєкт про санкції проти Росії, який накладе реальні обмеження на здатність президента грати знову і знову з Володимиром Путіним". На цьому тлі державний секретар Марко Рубіо зустрівся в Малайзії з головою МЗС РФ Сергієм Лавровим. За словами Рубіо, Росія озвучила нову концепцію миру, яку він передасть Трампу. Невідомо, наскільки серйозним є ці сигнали, проте Трамп уже анонсував важливу заяву щодо Росії на початок цього тижня. Колишній посол США в Україні Білл Тейлор підсумував зміну у ставленні президента так: Трамп тепер зрозумів, що проблема в Путіні. Тож, щоб бути в курсі усіх актуальних новин, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі на PTV. Слава Україні!